Вітаю всіх у реформованому мисленні. Знаєте, є одне питання, яке, мабуть, ніколи не втратить актуальності. Що таке справжня віра? І от сьогодні ми спробуємо розібратися в цьому, звернувшись до спадщини, мабуть, одного з найглибших мислителів вісімнадцятого століття Джонатана Едвардса. Отже, уявімо собі таку картину. Америка, вісімнадцяте століття. Час відомий як перше велике пробудження. Це був, ну, справжній вибух релігійних почуттів. Люди переживали неймовірні емоції, але разом з тим постало й дуже гостре питання: а де тут справжнє навернення, а де просто емоційний сплеск? Як це розрізнити? І от Джонатан Едвардс, який був, так би мовити, в епіцентрі цих подій, бачив це на власні очі. Він бачив і щирі, глибокі навернення, але бачив і те, як легко можна було сплутати справжню роботу Святого Духа з, ну, звичайною людською емоційністю. І він розумів, що потрібен якийсь чіткий критерій, якась система, щоб допомогти людям розібратися. Його завданням було, по суті, дати інструмент. Чіткий інструмент, щоб відрізнити справжнє від підробки. Він назвав ці справжні переживання благодатними почуттями. І тут важливо розуміти, мова йде не просто про емоції, не про сльози чи радісне зібранні. Ні, мова про щось набагато глибше, про ті внутрішні рухи серця, які є свідченням справжньої живої віри, яку дарує сам Бог. Тож, яка головна ознака, що є тим самим лакмусовим папірцем? Можливо, сила переживань? Гучність молитви? Едвардс каже ні. Абсолютно ні. Найголовніший вирішальний доказ – це фундаментальна зміна самої природи людини, не просто поведінки, а самої суті. Тобто благодатні почуття – це не щось миттєве, що спалахнуло і згасло. Це наслідок, результат глибокої внутрішньої трансформації. Це те, що міняє саму серцевину людини. Скажімо, людина, яка завжди жила для себе, раптом починає по-справжньому щиро думати про інших. Ось це і є зміна, яка йде зсередини. Це не просто рішення, це нова природа.
І тут Едвардс, знаєте, дуже категоричний. Він каже прямо, якщо немає реальної, помітної, а головне тривалої зміни в характері людини, в її житті, то всі ці історії про дивовижні духовні досвіди, ну, вони просто нічого не варті.
А тепер давайте подивимося, як Едвардс блискуче ілюструє цю думку. Він використовує кілька дуже-дуже влучних аналогій, щоб показати, наскільки разючою є різниця між справжньою зміною і просто її імітацією.
Ось тут і криється ключова різниця.
Справжня віра, справжнє навернення, воно змінює саму природу, воно торкається наших найглибших бажань, наших схильностей. А от хибний досвід, він лише викликає тимчасові почуття або якісь зовнішні поверхневі зміни. Ох, це просто геніальна аналогія. Подумайте, свиню можна помити, вона буде чистою на якийсь час, але її природа, її бажання валятися в багнюці нікуди не зникне. Так само і з людиною. Можна змусити її поводитися пристойно, можна створити зовнішні рамки. Але як тільки цей зовнішній тиск зникне, якщо її внутрішня природа не змінилася, вона неминуче повернеться до старого. А тепер подивіться на протилежний приклад. Голубка. Її природа – чистота. Її можна забруднити, так, але вона цього не хоче, це для неї неприродно. Так само і людина, чия природа була змінена Богом. Так, вона може спіткнутися, може впасти в гріх, але її нова суть, її нове прагнення до святості нікуди не дінеться. Вона буде ненавидіти цей гріх і всіма силами намагатиметься повернутися до чистоти. І ось висновок, до якого підводить Едвардс. Якщо після всіх цих неймовірних переживань людина залишається такою ж егоїстичною, такою ж гордою, такою ж пожадливою, як і була, то це насправді найсильніший доказ проти неї, сильніший за будь-які розповіді. Це означає, що її природа та сама, як тварина, яку просто стримують, а не перетворюють. Добре, з цим розібралися. Але тоді постає логічне питання, а звідки ж береться ця глибока зміна? Що є її джерелом? Як саме, на думку Едвардса, це все відбувається? І знову Едвардс дає нам неймовірний образ. Уявіть собі дзеркало, яке відбиває сонце. Воно сяє, воно сліпить. Але це світло не його власне. Це лише відбиття. Як тільки сонце заходить за хмару, дзеркало знову стає просто шматком холодного скла. По суті, воно не змінилося. Ось це і є хибний духовний досвід. А тепер інша картина, справжня зміна. Це не дзеркало, а лампа, яку запалили. Вогонь торкається гноту, і лампа сама починає світити. Вона не просто відбиває світло, вона стає його джерелом. Ось що відбувається при справжньому наверненні. Душа не просто віддзеркалює Божу славу, вона сама стає носієм цього божественного світла. Вона починає світити зсередини. І ось тут ключовий момент. Благодать – це не зовнішня сила, яка змушує нас щось робити. Це насіння. Насіння, яке Бог садить у ґрунт нашої душі. Воно не просто лежить там, воно опускає коріння, воно росте і змінює все зсередини. Це живий органічний процес.
І що ще надзвичайно важливо зрозуміти?
Едвардс підкреслює, що навернення – це не фінішна пряма, це навпаки стартовий постріл, це лише початок, початок процесу трансформації, який триватиме все життя. У богослов'ї цей процес називається освяченням, і це постійний процес. Це і боротьба, і зростання. Кожен наступний справжній духовний досвід не просто повертає нас у той перший день. Ні, він поглиблює цю зміну, він веде нас далі, поступово перетворюючи нас і роблячи все більше схожими на Христа. Це оновлення розуму, скидання старої людини і одягання в нову. І знаєте, справжня зустріч з Богом, вона залишає слід. Це не просто спогад про якусь подію, це тривалий ефект. Едвардс називає це солодким ароматом божественних речей у серці. Пам'ятаєте історію про Мойсея? Коли він зійшов з гори, його обличчя сяяло. Ось щось подібне відбувається і з людиною, яка по-справжньому зустріла Бога. Вона несе в собі цей відблиск, цей тривалий ефект.
Отже, якщо підсумувати все, про що ми говорили, то головна думка Едвардса така. Можна розповісти неймовірно красиву, зворушливу історію свого навернення. Але якщо за нею не стоїть реальний тривалий плід зміненого життя, зміненого характеру, то ця історія, на жаль, порожня. Саме наш характер, а не наші розповіді, є остаточним суддею справжності віри.
І хоча Едвардс говорить, звісно, в богословському ключі, його думки змушують задуматися і в ширшому сенсі. Як взагалі ми оцінюємо глибокі тривалі зміни в людині? В собі, в інших? На що ми звертаємо увагу? На яскраві спалахи, на емоційні моменти? Чи, можливо, варто придивитися до тихого, але постійного плоду, плоду зміненої природи? Це питання, мені здається, залишається відкритим і дуже актуальним для кожного.